Навчальний сезон розпочне роботу вчасно. Директори шкіл запевнили батьків та дітей, що навчання почнеться першого вересня. Так представники закладів освіти дали прес-конференцію та розповіли про варіанти навчання. Отож, хто навчатиметься очно, а хто у онлайн-форматі, знає Сі чотири.
Ліцей номер тринадцять є найбільшим закладом освіти у Чернівецькій області, тому налаштувати процес було нелегко.
Організувати навчання в військовий час для тисячі п'ятсот тридцяти дев'яти учнів – це надзвичайно складно. Звичайно, ми звернулися до батьків з питанням, щоб вивчити їхній запит, наскільки вони готові відпускати своїх дітей до школи, чи можемо ми якось, враховуючи рекомендації Міністерства освіти, організувати хоча б ем, змішане навчання, тобто це очне і дистанційне навчання для тих дітей, батьки яких готові відпустити. Отже, в опитуванні взяло участь вісімдесят дев'ять відсотків від усієї кількості батьків і сорок два відсотки виявили бажання відпускати своїх дітей на навчання. Для іншої частини батьків безпекове питання настільки високе, що навіть знаючи, що в нас є пристосоване укриття, приміщення, яке буде використовуватися як укриття, вони не готові пускати дітей і за дистанційне навчання. Скажу навіть більше, є класи, в яких один-двоє батьків готові відпускати дітей на навчання, і це їхнє право, і ми враховуємо це так само.
Тому ліцей обрав змішану форму навчання.
Адміністрацією закладу було прийнято, розглянуто декілька моделей змішаного навчання, і нами було прийнято рішення, що, враховуючи наявність такого укриття невеличкого, яке має площу сто п'ятдесят сім цілих вісім десятих квадратних метрів в нашому закладі, і якщо воно буде готове до першого вересня, ми зможемо укрити там приблизно двісті шістдесят три дитини. Це якраз та кількість, яка учнів перших-четвертих класів, які будуть приходити на очне навчання. Решта учнів старшої школи, які будуть приходити на очне навчання, будуть об'єднані в один-два класи на паралелі для того, щоб таке навчання було можливим. В кабінетах закріплено буде камера або ноутбук стаціонарний, і діти зможуть синхронно долучатися до уроків. Це ті діти, які будуть залишатися вдома, от відповідно до розкладу, який буде тривати.
Пані Любов зазначає, що вдалося домовитися і про додаткове укриття для учнів.
Учні старших класів, дев'ятих, одинадцятих, зможуть на момент е, тривоги, якщо це буде під час навчання, ем, проходити до ем, прилаштованих приміщень саме в житловому комплексі «Водограй».
Ліцей номер один обрав онлайн форму навчання, бо не має в наявності відповідних укриттів.
Ми маємо три приміщення, в яких ми могли би розмістити наших дітей. Це вулиця Штейнберга, два, наш основний корпус, який взагалі не має підвального приміщення.
Е, Університетська тридцять дев'ять – це приміщення, яке взагалі без фундаменту і має невеличкий підвал буквально господарський дев'ять квадратних метрів. І вулиця Поштова один, де у нас вже є кілька аудиторій, в яких ми могли би розмістити наших дітей і почати навчальний процес. На Поштовій один є укриття, яке, мабуть, колись було бомбосховищем, зараз в інвентарній справі воно винятково записано як спецпідвал. Воно в тому стані, в незадовільному стані для того, щоб можна було використовувати його як укриття. Крім того, над тими двома поверхами, в яких міг би розміститись перший ліцей, три поверхи житлових квартир і, відповідно, укриття, яке може обслуговувати е, тих людей, які проходять повз е, це приміщення тоді, коли триває тривога. Тобто у нас, в принципі, фізично е, приміщення, яке могло би служити укриттям, немає.
Директорка пояснила і інші причини та проблеми, з якими стикнулися.
Ті батьки, які нас добре знають і які з нами вже кілька років проживають, вони знають, що у нас налагоджено онлайн-навчання. Нові, звичайно, з своїми певними вимогами нові діти, це один, п'ятий, шостий, сьомий клас. Але тим не менше, знову ж таки, не всі батьки готові відпустити своїх дітей. Причиною є ще й те, що ми обслуговуємо все ж таки не мікрорайон, ми обслуговуємо все місто, до нас доїжджають із селищ найближчих, тому, відповідно, хто несе відповідальність за те, що дитина десь на дорозі буде, теж виникає запитання у батьків.
Наталія Кінащук каже, що зверталася по допомогу та зробила все можливе для очного навчання.
Я звернулася в п'ять інстанцій поблизу, відповідно, отримала відмови, в тому числі і письмові, тому ніхто нас не готовий сьогодні прийняти, тому що у кожного є певний свій персонал або свої студенти з першого вересня і так далі.
Якщо ліцей номер один навчає діток з міста, то ЗОШ номер три навчає з мікрорайону. Тому керівництво закладу радилося з батьками та прийшли до спільного рішення.
Це учні мікрорайону нашого. І тому близькість до школи – це перший фактор. Друге – те, що ми робили опитування батьків, проводили і проводили батьківські збори, на яких до нас приходили і охочі батьки послухати, яким чином можна вчитися, і голови батьківських комітетів класів. Радилися з ними. Потім проводили кілька разів опитування. Спочатку перший раз проводили опитування, коли в нас укриття тільки ми намагалися його а, облаштувати. І вдруге, коли це укриття уже зараз а, десь відсотків дев'яносто готовності. Тобто батьки мали можливість подивитися, яким чином їхні діти можуть навчатися.
Початкові класи обрали очну форму навчання.
У нас є початкова школа, це перші, четверті класи, і відсоток там дуже високий, там дев'яносто Відсотків батьків хочуть навчатися очно. Ми розуміємо, чому, тому що, звичайно, початкова школа вболіває за те, щоб діти могли спілкуватися з учителем і з однокласником, з однокласниками, таким чином соціалізуватися. Але, звичайно, і тут є батьки, які не готові пускати своїх дітей до школи, вони дбають про безпеку своїх дітей і вони мають абсолютно право залишатися вдома. І таким самим десь приблизно чином, як і у пані Люби, у нас також так само будуть діти на дистанційному навчанні, які будуть підключатися до дітей в класі.
А старші класи мають можливість та навички навчатися дистанційно, і це десь тридцять відсотків від всього складу.
Ті, хто будуть навчатися, хочуть навчатися дистанційно, будуть під'єднуватися до класу. Техніка є, ми подбали про це. Таким чином вчилися під час коронавірусу, під час того, як навчалися дистанційно, тобто таким чином уже люди працювали.
ЗОШ номер три пропонує різні варіанти, і це є дві зміни.
У нас навчання буде відбуватися в два, в дві зміни, і всі ті діти, котрі хочуть навчатися очно, будуть у нас навчатися очно. Таким чином, до, якщо говорити по наших початкова школа і старша школа, то в початковій школі із триста дев'яносто осіб очно буде навчатися вісімдесят п'ять відсотків дітей, а інші будуть під'єднуватися дистанційно. Яким чином будуть дві зміни? Два варіанти. Перший варіант – початкова школа з восьмої до дванадцятої години, один урок на тиждень дистанційно. Який це урок? Мабуть, це буде хореографія, тому що наш вчитель хореографії знаходиться наразі за кордоном. Якщо вона повернеться, у неї є такі плани, вона збирається повернутися десь у жовтні до Чернівців. Поки що це може бути один урок дистанційно. Уроки триватимуть тридцять п'ять хвилин. І другий варіант для початкової школи. Початкова школа може навчатися з восьмої тридцяти до дванадцятої тридцяти, і це буде чотири уроки по тридцять п'ять хвилин, три уроки в тиждень, індивідуальні консультації, один урок щодня асинхронно.
Старша школа також може обрати зручну форму для навчання.
Перший варіант, друга зміна з дванадцятої до шістнадцятої тридцяти щодня п'ять уроків. І ще один варіант з дванадцятої до вісімнадцятої всі сім уроків. Яким чином будуть проводитися ті уроки, які не вміщаються в графік, вони будуть проводитися асинхронно.
І розповіла пані Галина про укриття. Каже, що все підготували та домовилися, і до навчального сезону готові.
Ми облаштували одне укриття, нам дозволив, дозволило те, що у нас є підвал, підвальне приміщення, яке ми Зробили другий вихід, попрацювали все літо, воно надійне. У нас школа з відповідними стінами і з відповідними конструкціями. Зараз ми зробили другий вхід, і там у нас може в цьому укритті знаходитися двісті п'ять осіб. Крім того, сто сорок п'ять осіб. У нас угода підписана з Чернівецьким кооперативним фаховим коледжем економіки і права, який знаходиться в дев'яноста метрів від нашої школи. Чи буквально, якщо у нас школа має три виходи, тобто із одного з цих виходів е, найближче до цього, найпростіше, у них протирадіаційне укриття. сто сорок п'ять осіб і двісті п'ять наше укриття, того і того триста п'ятдесят осіб. Це нам дозволяє в першу зміну навчати початкову школу, у другу зміну навчати середню і старшу школу.
Діна Бернацька, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.